Коли варто звертатися до психолога? Існує як мінімум три причини, через які варто звернутися до психолога. Зараз я вам їх назву та хочу зазначити, що до психолога звертаються здорові люди, які мають певні проблеми та не можуть вирішити їх самостійно. Психолог має бути дипломованим, кваліфікованим, і це не прості курси, це не якісь тренінги, це справжня освіта в університеті. Отож, причина номер один – у вас є якась проблема, яку ви не можете самостійно вирішити, і вам потрібен хтось, хто зі сторони може вам показати цю проблему і допомогти вам самим вирішити її. Тобто психолог виступає як дзеркало для вас. Причина номер два – це коли вам хочеться виговоритися, коли у вас досить багато інформації, досить багато якихось питань, які застигли у вас просто на дні вашої душі, і вам немає з ким поговорити, а оточуючим ви не довіряєте, та й взагалі ви вважаєте, що все, що ви скажете, може бути потім використано проти вас. До речі, так зазвичай буває. Також на прийомі у психолога ви можете відчути, що вам хочеться плакати. Плачте, це є нормально, адже все, що застоювалося у вас всередині, в цей час може виходити назовні, і це є нормально. І третя причина, до речі, це стосується також сімейних психологів, коли вам потрібно розібратися зі стосунками з іншою людиною. Це може бути ваш партнер, ваша кохана людина, ваші батьки, діти. В такому випадку психолог може консультувати парою, якщо це потрібно. Загалом психолог не приймає за вас рішення, а допомагає вам прийняти рішення самому, таке, яке вам буде найбільш підходяще. Друзі, якщо у вас ще залишилися якісь питання з цього приводу, напишіть, будь ласка, мені у коментарях, я буду вам вдячна.